Депутати міської ради заборонили використання радянської символіки у нашому місті. Разом з обласними обранцями вони зібрались на спільну сесію просто неба біля пам'ятника жертвам комуністичних злочинів. Таким чином обранці вирішили спільно вшанувати жертв Другої світової війни. Хоча сесія й була більш схожа на мітинг, кворум у депутатів назбирався. Тож міська рада шістдесятьма восьма голосами за, а це всі присутні депутати, відхилила протест прокурора і повторно заборонила використання під час масових акцій у Львові комуністичної та нацистської символіки. Політики обіцяють реагувати, якщо дев'ятого травня радянська символіка з'явиться у місцях вшанування жертв Другої світової.
Якщо будуть виявлятися е, всі такі випадки, що буде порушуватися закон, що будуть червоні провокатори чи проросійські провокатори, ми аналогічно будемо звертатися до представників правоохоронних органів, щоб вони працювали на Україну і працювали на громаду Львова і Львівщини, а не на Москву і на п'яту колону.
Тобто ви будете на поготові і будете за цим слідкувати, так?
Безумовно, ми будемо слідкувати.
Однак увечері вівторка суд за позовом прокуратури зупинив рішення міської ради. Відтак ухвала про заборону розміщення у Львові комуністичної та нацистської символіки не діє.